Сьогодні двадцять дев'яте липня. Якими головними подіями відзначився цей день, пропонуємо дізнатися. двадцять дев'ятого липня в Україні святкують День сил спеціальних операцій Зе Се У. Доволі молоде професійне свято, яке було створене двадцять шостого липня дві тисячі шістнадцятого року. Того ж року, але п'ятого січня було створено цей ряд військ Зе Се У. Сили спеціальних операцій – це фахівці, які повинні володіти певними рядами спеціальних можливостей в розвідці і підтримці військових під час важких чи небезпечних операцій. Часто їх завдання полягають у розвідці антитерористичних чи психологічних операцій, робота з полоненими. Також двадцять дев'ятого липня Міжнародний день соціально-культурного розмаїття та боротьби з дискримінацією. Головна мета цього дня полягає в тому, щоб привернути увагу до проблем дискримінації, поширення ідеї мирного співіснування і гуманізму, залучення до поваги розмаїття та культурної спадщини кожного народу. Цього дня народилися тисяча вісімсот сімнадцятий рік український живописець, мариніст вірменського походження Іван Айвазовський. тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік українська гімнастка, абсолютна чемпіонка світу з художньої гімнастики дві тисячі сьомого року, дворазова бронзова призерка Олімпійських ігор Ганна Бессонова.